Так, всім доброго дня. Поворот события номер 3. Зробив муфту, все так підогнав під оцей редуктор сюди. Редуктора зробив цю штучку, де воно знімає там. Коротше, так поприфачував. Добре, що поприфачував, у мене така дурна натура є. Заварити його навіки. Не став я ставити генератора, думаю, дай я його заведу. Завожу мотора. Сперва на суху, тарабанить він этот. Залив я в нього шмаровидла у той редуктор. Завожу. Та робить він тихіше, но <clears throat> не став я ризикувати. Я просто не видержу я того шуму. Як не видержу шум? Він там, щоб геть сильно так шумів, то не сильно, но шум в редукторі є, правильно. Прямий зуб є прямий зуб. ГАЗ-51, ГАЗ-52 – це погибель була, а не машини, а не коробки у них. Тоді вже в 53-му зробили косий зуб і все і змінилося. Як я горько не минав, як я горько не хотів ставити шківи, ремні, но прийдеться вернутися, якби не був упертий і зробив зразу на клинових ремнях, вже він би давно б робив би хоча б що. Ну, тим не менее, їдемо далі. Неудача, ніхто не казав, що легко буде. Так що, отак. Їдемо далі. Буде далі, буде видно. Знимем, що там далі. Так, їдемо далі. Що я зробив? Зробив я таке. Виточив на цю переходну шайбу.
Запорізька АЕС і ще 4 ТЕС перебувають під контролем окупантів, і ми не можемо використовувати.
Виточив на ту ж планшайбу, де була, переробив, правда, переетот. Зробив такого шків'яку. Два ручья. Сюди, де мала бути ось ця шестерня, під той ремень поставив отаку. Сьогодні коментар пише один, що не підійде той редуктор. Да, редуктор той вже знятий, стільки міста з нього осталося. Гріться буде, вже провірено. Ну, чого ж воно провірено, а ніхто не виставляє. Виставляйте, щоб другі не попадали. Ну, то, що він буде грітися, нічого він не буде грітися. Там я вже навіть йшов на те, грітися він буде, можна було поміняти підшипники, там просто підшипники стоять на той радіус підшипника 5 шариків стоїть. Просто поставити, де на високооборотісті ці обороти, можна було б другі підшипники поставити, робив. Ну він шумний, да, він просто-напросто шумить. А так буде два профіль А. Зараз почнуть профіля не підійде, те не підійде, того не підійде, все підійде. Все буде працювати. Так що їдемо далі.
По цій зараз соєдиню, розверну цю приблуду всю задом наперед, наверное, на ту сторону поставлю я самого генератора. Побачу, коротше, а там буде видно. В общем, їдемо далі. Так, соєдинив я його. Коротше, якось так буде. Оце ще додасть йому маховичка сили. І чого він на малих оборотах? Я поміряв, він робить холості обороти. Ну як холості обороти? От виставлено воно там по оборотам. Він на 1500 виставлений. Я тахометром поміряв 1500 обертів. Даже 1500, почти 1600 оборотів на ньому. Ну тут передатка 1 до 75, 1 до 7,5. Так що буде все воно робити аж бігом. Я так думаю, їдемо далі. Продовження буде. Так, їдемо далі. Собрав я його більш-менш. Ну, як більш-менш, запустив. Зараз подивимося, що я то, в принципі, бачив. Не дуже мене радує воно. Там передивлювався відео, шків оце я не точив. Я тільки посадочне місце підогнав. Шків у мене такий був двохручейний. Той теж був малий, тільки що він під нульовий профіль, я під профіль А проточив його. І цей у мене 216 мм, а той 135. Там 1 до 6 передаточне число, а не 1 до 75, щось я морозну не знаю. Не знаю, він стоїть на столі, його, як його зняти удобніше. Коротше, там фільтр, ще насоса туди поставлю. Коротше, ще я його туди напічкаю, ще воздушного фільтра. Ось з обратки капає. Зробив такого натяжного. Ну, тут по мотору, в принципі, підключив я. Да, там Олександр правильно казав, у нього теж такий ГАБ-4 на прицепному такий красивенький, ну, з бензиновим двигуном. Що сама правильна розетка — це друга, третя. Перша, друга ерунда, друга, третя, то, друга, третя ерунда, хороша, а третя, перша. Подождіть. Перша, друга. О, то я її неправильно А, правильно, перша ось. Перша, друга, друга, третя і третя, перша підключаються. Тобто, виходить, що це ця саме більше регулює обороти. Но трошки ето. Він мене так вимучив, завожу, ніфіга, завожу, ніфіга. Оця штукень не робить. Оце я навіть не знаю, робить він чи не робить. Ну, факт то, я пробував його з одної розетки. Мене, чесно скажу, по суті діла, мене він не цікавить. Хоча переведу його на АВР, казали, що АВР не того, не Нічого не дасть, ця штатна лучша. Лучша, в кого її нема. То вона лучша. То я закачував, прокачував, там масло, цей солярка потекла, пообливав усе. Воно ж, он каністра стоїть, коротше, ще воно все. Це прицепив такий москвичовський радіатор в мене був. Тут з'єднав, тут з'єднав. Так, тут ось вбитися можна. Глушителя поки не знаю, де він буде стояти. Ось отаково, так, отак, наліпив воно де, щоб трохи було, щоб вам було чутно що-небудь, як розказати. Я поставив такого брехунця. І ось 2 кіловатний чортик, оце, який ми будемо іспитувати, воно тут ось отак як сидить. Гріб він у мене. Ось воно намотане, воно включено. Якщо хто не вірить, то тому тоді нехер дивитися це відео. Щоб це. Тут поробив такі натяжки ремнів, щоб було ізначально їх натягнути. Ну, через ролик два ремні, профіль А. Редуктор там я в тому відео сказав, бо воно монтуватися буде з трьох кусків, що він дуже шумний. Ну, факт не в тому. Так, зараз заведу його і тоді включуся. Я не знаю, що буде чутно. От так дизель робить. Не скакає, без резинок, все наглухо приварено, нікуди він не тікає. Стоїть собі рівненько. Воно, бачите, як він робить. Робить оцей брехун, отой. Ну, ось. 228. Тут в мене така газулька временна. Включаємо першу скорость йому. По нагрузці зараз почуємо. Ось. О. Це холодний воздух. Перша. Бачите, яка просадка? 208 вольт, 210, 7. У мотора немає. Зараз включаю другу скорость. Вам по амперажу дивіться. 7,7 ампер. От вам і просадка яка. А мотор робить йому по фені. 197 вольт. От вам і штатна, і не штатна ця, як вона зветься. По ампераж видно? О, тут тепло дує. Ну, вам не подує, звісно, скільки тепло. Так він робить. То солярка виробляє. Тут ніфіга нема. Воно питається, що там лампочка ця то загориться, то не загориться. Ну, генератор робить. Убираємо другу скорость.
Виключаємо вообще нагріватель. Якось так він робить. Робить він без ніяких питань. Заводиться трошки тугувато, треба буде подивитися свічі накала. І я не знаю, тут я перебрав. Ось хомут лопнув, я поміняв, оно хомут лопнув. Ну, пробував піджимати, воно полопало. Все перетягнуто, не знаю, що воно де, може деяка маса. Ну, я скажу, попробуємо сюди вкинути АВР-ку. АВР буде робити, да, з інтернету, правильно люди казали, там писали з інтернету. Володя, канал називається «Станкостроїтель». Я вам раджу, звісно, туди зайти, подивитися той канал. Там людина від Бога на своєму місці, він, ну, розбирається, звісно, в техніці. Сильно розбирається. І в електроніці теж. Це я в електроніці не розбираюся. Желізо таке тут одварить, тут одрізати, скільки воно раз одрізалося, скільки воно раз переварювалося. Ну і такий він по розмірам. Блін, десь рулетку миші затягнули. Сука. Хотів вам показати. А що це воно там набігло? А, тут то вибігло. Хотів вам розміри його показати. Миші голодні, треба було погодувати. Ну тут крім железяча нічого немає у мене тут, ось вбитися можна. Бо я це зниму, покажу відео, а тоді трошки, напевно, але стіл зайнятий, ладно, на стулі. Хоч одного гранулятора треба людям буде зробити. Ну, його длина, дивіться, метр. Отак я візьму аж сюди, 10. Та з усіма нахльостами хай 70, метр 10 на 70. Ну, річ буде хороша, звісно. Я однозначно буду брати, а може й цього ще доконаю, побачу на цьому, на АВР-ки. Може й не буду брати. Ну, а взагалі-то є в мене мисля цього продати. Отак, подоки. Коло-коло станеться все те. Оце продасться, а цю купить. Ну, просто поки місь немає. По підходящій ціні 16 тисяч, це занадто за нього платить. Він мені і так, це кулібінство, де ми показуємо людям, а вони ще й сміються, воно дуже-дуже дорогое удовольствие. Те купив не підійшло, те купив не підійшло. У мене тут то добре, що я того ремня віддав, да, сьогодні одвіз, до речі, ремень, да, роль, шестерню ту.
Редуктор воно вже в сараї лежить 2,5 тисячі, 2300 її пересилка. 2,5 тисячі. Не дешева ця штучка. Я не вважаю те, що в мене мотор був і тому проче. Ремні поставив такі поки дешеві, заказав, сьогодні заказав, вже мають вислати. Якісь польські. Не знайшов я зубчасті ремні. Ну, треба цей, щоб трошки дзеркало набило на шківах, щоб набило дзеркало, тому що вони будуть під'їдати їх все одно. Так що, оце така техніка. В принципі, я добився до того. Ну, це ж я із трьохфазного знімаю з одної фази 2 кВт. Це занадто, звісно. Хоча, оце такі справи. На цьому буду закінчувати. Всім мирного неба, тихої ночі. В общем, оце так. Далі вже я його тоді зниму, як я його вже обладну. А може, ще й не може. Скоріше за все, ще на АВР я покажу, як буду гратися з АВР-кою. Ну, що, який результат буде з АВР-кою. Тут ми бачили, а з АВР подивимося, який буде результат. І тоді вже побачимо, вже, як він буде покрашений, там стоять. Тут технічний безпорядок, хай не розказують, порядок у того, хто ніхрена не робить, або отакі вещі по 3 годи собирає. Так що, все, всім на добраніч.